Сам судовий процес був навесні 1930 року. Ну а за даними ОГПУ Української РСР, організація ця діяла з 26 по 29 рік. Справа була повністю сфальшована, і об'єктивно ті звинувачення, які були озвучені, вони ну, не могли відповідати дійсності, бо, розумієте, очікувати якісь там вказівки за кордону, коли в самому українському русі в еміграції теж було все неоднозначно, і те, щоб були якісь там реальні зв'язки, все це було абсолютно вигадано. До речі, в цій справі під час основного судового процесу дійсно було задіяно, звинувачено 45 українських діячів, причому не всі, скажімо, етнічні українці, були там і росіяни етнічні, і євреї, от, але всім, так би мовити, пришили оту справу спілки визволення України. Всього по цій справі були притягнуті до відповідальності майже 500 людей. Причому це, звісно, більшість не якісь там відомі представники інтелігенції, але тим не менш. Так от, в порівнянні, скажімо, з тим, що відбудеться всередині, в кінці 30-х років, вироки виглядали доволі скромними. Скажімо, було розстріляно лише 15 людей. Ну, звісно, будь-яка смерть – це трагедія, але в порівнянні з тим, що відбувалося в роки Великого терору, а ще раніше під час Голодомору, це не порівняльні такі дані. От. Серед відомих діячів був, скажімо, Сергій Єфремов, який був віце-президентом оцієї саме Всеукраїнської академії наук. До речі, теж цікавий момент, що більшовики отримавши чи захопивши владу в Україні, не відмовилися від здобутків українських урядів. Зокрема, оця саме Всеукраїнська академія наук була заснована в листопаді 18-го року за часів гетьманату Павла Скоропадського. І першим президентом цієї академії став Володимир Вернадський. До речі, теж величезна постать українська, і не випадково, що ми маємо його портрет на який? 500 чи 1000 гривневій купюрі. Я вже забув, які в нас гроші великі. Так от, повертаючись до цієї справи, я хочу зазначити, що чимало було звинувачених саме зі сходу України, скажімо, Сергій Грушевський, це не родич Михайла Грушевського, але це був професор, викладач, проректор так званого Донецького інституту народної освіти, який діяв тоді у Луганську. От, був
Він теж проходив по цій справі, да?
Так. І він якраз, здається, потрапив саме під вирок найтяжчий. Так само, як і був розстріляний міністр освіти Української Народної Республіки Антін Крушельницький.
І взагалі вся родина Крушельницьких постраждала внаслідок
Тобто, так, абсолютно. Тобто, тут, звісно, треба дивитися на загальний контекст цієї радянської історії, бо фактично оця справа спілки визволення України, вона ложиться в ту систему, яка вже мала місце.
визволення України.
Це так звана шахтинська справа, промислова партія, навіть був засуджений учасник ще однієї такої вигаданої справи – Союз визволення Білорусі, навіть і таке було. Тобто, ну, в порівнянні з великим терором це були, так би мовити, пробні такі моменти, як воно буде розкручено, які використовуються методи, засоби, чи там Звинувачення, скажімо, в тому, що є агентом кількох західних і чи східних розвідок і таке інше, що використовувалося під час великого терору. Тобто все було це апробіровано. І спілка визволення України якраз лягає в цей контекст, а знайти можливих фігурантів для такої справи не було проблемою, бо дійсно не всі поїхали до еміграції, в когось були ілюзії стосовно українізації, про що ми казали, в когось ілюзій не було, але вони намагалися бути більш-менш лояльними до діючої влади. Але владі це не було потрібно, треба було провести такі показові заходи, показові процеси, щоб нищити інтелігенцію, в даному разі нашу українську інтелігенцію.
Виявляється, що ця політика українізації, розквіт української мови в 20-ті роки минулого століття – це була така пастка. Пастка для інтелігентів, зокрема й тих, що повернулися з еміграції, для тих, хто повірив радянській владі, це була пастка. Коли радянська влада, як ви вже казали, відчула силу, вона просто всіх цих людей, яким спочатку сприяла, вона їх всіх просто закатувала, так?
Так, абсолютно. Тобто була після оцих процесів кінця 20-х, початку 30-х років, після того, як визнані, можна сказати, лідери цієї політики українізації, хто сам пішов, кому допомогли. І можна сказати, що відбувається ліквідація таких базових засад українства шляхом геноциду українського народу, шляхом голодомору. І, до речі, значною мірою політика українізації сприяла тому, що вихідці саме з села потрапляли до міст, а села були україномовними, а міста в Російській імперії, а потім в Радянській Росії, в Радянській Україні були переважно російськомовними. Тобто оця хвиля вихідців села сприяла цій українізації. І, звісно, центральна влада та і місцеві більшовики тут теж побачили загрозу, і було вирішено питання дуже просто – ліквідувати цю базу шляхом примусової колективізації і створення штучного голодомору, який фактично став геноцидом українського народу. І коли ця база була ліквідована, то вже ніщо не заважало владі, радянській владі, фізично знищити будь-яких можливих, потенціальних навіть носіїв українства. Тобто українська РСР існувала, українська мова визнавалася, але виключно в межах дозволених центральною владою. Скажімо, отой Микита Хрущов, ми знаємо, у вишиванці ходив. Ну що це робило з нього українця? Та ні.
Це ерзац. Пане Ігоре, щодо Голодомору, я дуже хочу з вами окрему розмову записати, бо це для мене дуже важлива тема. Я багато, багато років нею цікавлюсь і навіть власне дослідження робила. Але зараз все ж таки розкажіть про трагедію в урочищі Сандармох. Адже там, от ви казали, що перша хвиля репресованих діячів української культури, вони отримували відносно невеликі сроки, то це десь до 10 років. Але потім, якщо я правильно розумію, саме цих людей, їх просто розстріляли, навішали нові сроки і розстріляли в цьому урочищі Сандармох. Там близько...
Вибачте, я трошки переплутав. От я згадував Сергія Грушевського і Антона Крушельницького. Вони були саме в Сандармохі розстріляні. Вони не були учасниками цієї спілки визволення України. Це вже трошки пізніше. Вибачте, тут...
Так от, по-перше, багато української еліти, діячів культури отримали по 10 років, були відправлені до Сибіру, і от саме в цьому урочищі Сандармох розстріляні, якщо я не помиляюсь, але так само деякі загинули в на Соловках, в Колимі.
Та-да. Ну,
Розкажіть докладніше про цю трагедію, будь ласка.
Так, ну, Сандармох – це Карелія, це не Сибір, це не неподалік від такого міста з чудовою назвою Медвеж'єгорськ. От. І дійсно протягом певного часу там було знищено 9,5 тисяч людей.
За етнічним походженням майже чи понад 50 національностей. Але особлива увага була приділена саме українцям, бо залишилися ще оці паростки української культури, які певною мірою породила політика українізації, і було вирішено питання радикальним чином, тобто просто фізично ліквідувати. І саме українці, такі як Курбас, Лесь Курбас, Микола Куліш, отой згаданий вже Антін Крушельницький, Сергій Грушевський, інші були вбиті саме в цьому місці. Причому, ну, звісно, що радянські спецслужби намагалися все це тримати у тайні, але вже після Другої світової війни оцей тема Сандармоха була розкручена, і наші західні партнери вже знали про те, що відбувалося в цьому місці, про ліквідацію оцього саме національного відродження, новітнього національного відродження вже за часів радянської влади. Тобто те, про що ви казали, це люди, які потрапили в пастку. Тобто вони відверто сподівалися на те, що це всерйоз і надовго, що це нормально для радянської влади. Причому я хочу зазначити, що насправді, мабуть, ніхто з них не був якимось там справжнім антирадянським діячем.